Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з Городенківщини. Шановні брати і сестри, пані та панове, знайомтесь, будь ласка, наш гість з Городенківського району, село Серафинці, пастор церкви Іван Слободян.
Вітаю. Слава Ісусу Христу!
Наша тема, слава навіки, наша тема – яке значення має преображення Господнє? Вітаю, Іван Івано-Франківську. Ми говоримо про цю величну подію в житті Ісуса Христа, в житті церкви, в житті християнства, в історії християнства, про преображення Господнє.
Дякую. Вітаю.
Я думаю, що у багатьох людей в нашому краї таке, скажімо, поверхневе уявлення про це свято, якщо взагалі в когось є якась уява, так? Якщо людина не читає Слово Боже, вона не чує у церкві Євангелії, то вона і не може знати. Але якщо читає, чує, знає, то вона буде знати. Ну, ми хочемо нагадати собі і нашим глядачам про значення цього свята, яке значення мало преображення Господнє. І в першу чергу важливо зазначити, яке значення мало преображення для самого Господа. Його преображення, яке мало значення для нього самого.
Якщо ми розуміємо, що ось ми живемо на Україні, і так чи інакше наша держава багата на різні традиції, ось, і наскільки ти кажеш, Володя, що люди щось одні знають, інші не знають, але в загальному побутує, так чи інакше є якесь розуміння, от Бог, є свята, і будуть відмічати люди певні свято. Ну, ті, хто належить, відносить себе до християн. Ось, і вони знають, що є ось таке свято, така подія, як Преображення Господнє.
Ось, про цю,
Або ще в народі, скажімо, може більш відома така назва, як Спаса.
так, ну, перейшов.
Ми про народну традицію не говоримо, як воно є, а ми говоримо суто з біблійної точки зору, намагаємося.
І я саме хочу це сказати. Ось у нас є Біблія, і ми те, що ось преображення Господнє. Про Господа і про цю подію, яка відбулася, преображення, коли Ісус Христос преобразився, як це відбулося, ми можемо зачитати в Біблії, Слово Божому, і зможемо пороздумувати.
Я думаю, що треба зачитати, тому що можна багато говорити, а так і ніхто і не почує, власне, про що йдеться.
Так, в Біблії, в Новому Завіті є книга Євангелія від Луки, ми будемо читати в 9 розділі з 28 вірша, ось описується ця подія. І сталося після оцих слів днів за 8, узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. Коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном. Але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатра, задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила. І вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався. А вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Отже, стосовно того запитання, яке значення мало ось оце преображення для самого Ісуса. Ми можемо подивитись на події, які описуються з самого початку, ось Євангелія від Луки, 9 розділ з 28 вірша. І сталося після оцих слів, днів за 8, узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись. І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла й блискуча. Отже, обставини відбувались наступним чином. Він після декількох днів, як ми читаємо, узяв трьох з собою учнів, апостолів, як ми їх знаємо, Петра, Івана і Якова. Він брав цих учнів спочатку, коли Вздоровлення було одної дочки, Воскресіння. І теж він з собою брав їх зараз на це преображення, і пізніше він їх брав, коли йшов молитись в страждання в Гефсиманії. Але на що хочу звернути увагу, ось ці троє людей були разом з Ісусом Христом. І ось 29-й вірш. «І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла і блискуча». Ісус молиться. Є поруч учні, Іван, Петро, Яків, Ісус молиться. І ось під час молитви його лице преображується. Його вигляд, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла і блискуча. Отже, ми спостерігаємо, бачимо, що лице його преобразилось і одежа стала біла і блискуча. Ось для Ісуса ось ця спільність з Отцем Небесним в молитві. От неодноразово, коли Ісус молився, учні були поруч з ним, але подібної ситуації, події вони не бачили. А цього разу Ісус, коли молився, Він, мабуть, знав вже про цю подію, що Він має їм явити славу свою. І ось Він хотів показати славу свою учням, і в майбутньому вона мала бути записана. І для нас теж ця подія, щоб ми могли пороздумувати, чому Ісус явився у славі. Він є у славі постійно, Він живий Господь. І коли Він був з учнями, Він міг показати для них ту славу. Ось ті стосунки з Отцем, коли Він молився, лице його преобразилося, одежа преобразилась, стала біла, блискуча. Тобто у тому тісному контакті, стосунках з Отцем Небесним він показав свою славу. Перед цим, якщо ми читаємо ці події у контексті, дивимось на 22-й вірш. І він сказав він, синові людському треба багато страждати, його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне. Тобто перед цим він їм каже, що він буде страждати, він буде розп'ятий, його уб'ють, його відцураються всі. Тобто він попереджує, що ось такі будуть події в нього. Перед цим учні могли спостерігати, коли він багато людей зціляв, здоровляв, люди йому дякували, були вдячні, прості люди. Але фарисеї, книжники, інші релігійні посадовці, вони часто докоряли Ісусові за те, що Він це чинить в суботу або не так. Ось, і учні мали можливість бачити, коли Ісуса принижували. Ось, тут Він показує свою славу, яку Він має в Отця. І це для нього велике підбадьорення, коли він мав можливість навіть спілкуватись з Мойсеєм і з Іллею, коли ми читаємо, що ось явились йому. Тобто вони говорили про його закінчення, відхід, які мають бути страждання в Єрусалимі. Ось він має страждати. І оця слава, яку він явив, у якій він пробуває, учні бачили, вона позитивно відкриває нам, що ось він преобразився. Тобто на майбутнє ми будемо мати можливість і ще говорити, як і далі ми можемо практично застосовувати для себе ось цю подію, яка відбулась тоді, того часу на горі.
Тобто відбулося ця спільність, преображення, це є одночасно спільність Ісуса як Месії, як Сина Божого, з своїм батьком, з Отцем. І це підбадьорення Його як людини перед стражданнями. Тому що в Христі є дві природи – божественна і людська. І людська природа вона потребувала цього підбадьорення. Так? Тому вони, якби Мойсей і Ілля, як його приготовляли в якійсь мірі, так, до цих страждань, до цих подій, які чекали його в Єрусалимі. І ми бачимо, що він потребує цього підбадьорення, і він це підбадьорення отримує в молитві. І це преображення відбувається в молитві.
Так, і ось що важливо, там і учні, які поруч з ним, вони бачать ось оце преображення. Ісус преобразився. І крім того, вони чують голос, щоб воно більш доповнює ту славу Господню, що Отець любить Ісуса Христа, що ось ця місія певна, Він спілкується з Мойсеєм і з Іллею про його славний відхід, про його страждання, які будуть в Єрусалимі. І учні чують голос. Це син мій улюблений. Тобто вони бачать хмару. Нікого більше не бачать, а чують голос. Тобто вони бачать славу Мойсея, Іллі і велику славу Ісуса Христа. Для них вони аж не знали, що вони мають робити. І зніяковіли.
Зніяковіли, так?
І ще чують голос. Тобто Петро дає свої пропозиції. Як звичайна людина, він завжди ініціативний і дає пропозицію. Господи, давай ми зробимо три шатрі, щоб ти тут був, Мойсей, Ілля. Тому що написано, не знав, що він має говорити і як має поступати. Але голос. Це син мій улюблений, його слухайте. Ми можемо багато пропозицій давати, але ось чи ми слухаємо справді нашого Господа Ісуса Христа, чи ми задумуємося над цими словами, бачачи славу, ось ми пригадуємо цю подію, яка відбулась, яка важлива для нас.
що Ісус Христос преобразився. І тут же, в цій події, коли Ісус Христос преобразився, для нас дуже цінні ці слова, що Отець сказав: це син мій улюблений, його слухайтесь, в ньому моє уподобання. Навіть ці слова звучали, коли Ісус Христос хрестився. І теж, коли Він зайшов, Він хрестився, Іван Хреститель його хрестив, він молився. І ось зійшов Дух Святий, і голос. Ось ці події, які вказують на Христа, на Месію, який повинен був прийти, терпіти, страждати і мав вознестись, воскреснути, вознестись, щоб ми могли пізніше в майбутньому вознестись з ним, коли Ісус буде підхоплювати церкву.
Христос міг це зробити один, скажімо, піти на гору сам, і сам пережити це преображення, і сам пережити це добро спілкування з Богом, так, явлення Мойсея і Іллі, без учнів.
Міг.
Але все-таки він взяв не всіх, тільки трьох учнів, ти вже загадував, яких учнів. Яке це мало значення безпосередньо для цих трьох учнів?
Ми знову подивимось в текст і ось обставини.
Що це їм дало?
Знову для учнів ми подивимось обставини, що це для них дало. Ми читаємо. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але пробудившись, бачили славу його й обох мужів, що стояли при ньому. Отже, ми читаємо, що вони були зморені сном. Тобто вони люди. І кожен з нас, як людина, відчуває потребу у сні. І якісь були, певне, у них ситуації, обставини, які, можливо, виснаження, щось, багато вони подорожували чи не мали можливість відпочити. І ось вони були зморені сном. Ми не знаємо, як то насправді, чому Господь допустив, що вони були зморені сном, тому що вони сном, знову ж таки, ми читаємо далі, вони були зморені, коли Ісус Христос молився в Гефсиманському саду. Знову ці троє, вони теж були зморені сном, вони спали, коли Ісус молився. Але тут Ісус молиться, вони зморені сном. Отже, так чи інакше, великі учні, ці послідовники Ісуса Христа, які ходили разом з Ісусом Христом, були вже три роки, на протязі 3 років в спільності з Господом Ісусом Христом. І вони навіть просили Ісуса Христа, щоб Він навчив їх молитись. Тобто вони пішли на практику моління, щоб помолитись, побути в спільності з Отцем Небесним, але вони заснули. Тобто великі ці мужі. Для нас ми читаємо тепер Петро, Іван, ось вони для нас є прикладом. Так чи інакше, ми бачимо, що вони люди, і ми розуміємо, що і для них потрібна теж була Божа благодать.
Оце благодать, що ми повинні усвідомити, що наскільки би ми великі не були, але ми потребуємо від Господа милості, благодаті. І
Ну, великими вони вже потім стали, так?
пізніше, так, але так чи інакше вони виділялись між іншими учнями, цих троє.
Так.
Ось, і коли вони були разом із Ісусом, написано, що вони заснули. І ось та благодать, яку вони отримали від Господа, коли вони побачили, ось коли Ісус Христос преобразився, вони побачили ту славу Господа Ісуса, коли поруч є Мойсей і Ілля, вони навіть не уявляли, що ось ідучи на молитву, вони зможуть побачити таку велику подію, яка буде свідчити. І ось Петро, апостол Петро, пізніше описує, я зачитаю.
Угу. Ну, поки ти шукаєш, я хочу сказати, що от у Бога всі живі. Так, Мойсей помер, він живий, явився живий. Ілля вознісся, також живий.
Так.
І Бог є Богом живих людей. І в нього всі живі. І теж я думаю, що це також і для учнів Ісуса Христа, які разом з Христом потім переживали страждання Месії, гоніння Месії. Це також для них було підбадьорення.
Обов'язково для них це було велике підбадьорення. І пізніше апостол Петро у своєму другому соборному посланні, ось ми можемо прочитати першого розділу 16 вірша. Він описує так, пише для нас на сьогодні. «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі, бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до Нього прийшов. Від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі». Отже, яке значення має для учнів? Вони, сам Петро свідчить це і описує для наступних учнів, для своїх послідовників, вірніше послідовників Ісуса Христа, що ось ми були, ми не йдемо за хитро видуманими байками, але ми є самовидцями, ми є свідками, очевидцями, ми є свідками того, що Ісус у славі був, Він знову має вдруге прийти, теж у славі.
Очевидцями, так.
І він описує, щоб ми теж були готові. Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, які з ним були на святій горі. Ось.
І в нас є одна хвилина, щоб сказати, яке значення преображення Господнє має для нас, сучасних християн.
Якщо ми хочемо задуматись, яке це має значення саме для нас,
Чи для мене, наприклад, так, чи для тебе.
так чи інакше, ми дивились обставини, які відбувалися. Ісус преобразився під час молитви. Ось ми теж, коли йдемо на молитву, ми ніби преображаємося. Ось є суєта, є клопоти, є негаразди. Але нам хочеться прийти і помолитись. Ось ми преображаємося перед лицем Божим, ми стаємо смиренні, кроткі і такі любі, що нам здається, що нас можна до рани ліпити.
Якщо ми щиро молимося, не спимо, так?
Так, якщо ще молимося, не спимо.
Ми будемо завершувати рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. У нас буде знову зустріч з пастором Іваном Слободяном. Ну, це буде через тиждень. А сьогодні мусимо завершити, так? Те, що ми могли за цей короткий час розказати про значення преображення Господнє, а решту хай кожен з нас читає в Слові Божому. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому!